Мистецький фестиваль для людей з обмеженими можливостями вже втретє поспіль пройде у столиці. Його організовує «Павлівка», столична психіатрична лікарня №1. Участь у «Павлов-фесті» можуть взяти всі охочі, однак у першу чергу це можливість для людей з психічними розладами розкритися суспільству і влитися до нього через творчість.
За лаштунками останнє приготування до виходу на сцену. Для акторів театру це чи не єдиний спосіб, нехай і через інші образи, але розкрити своє особисте «я».
Театр – это все для меня. Я им живу, я живу театром, я дышу театром. Это главный смысл моей жизни.
Зі сцени ці люди хочуть зруйнувати стереотипи, що склалися у суспільстві стосовно тих, хто втратив душевну рівновагу, адже вони хоч і незвичайні, але хочуть жити, як усі.
Очень рада была бы похожей быть на своих героинь. В жизни я, к великому сожалению, немножко другая.
Творчість стала єдиним сенсом життя і для колишнього льотчика-афганця Віктора. Вже у Павлівці він освоїв майстерність художника, скульптора і актора. Нині зосередився на новому для нього шекспірівському герої.
Я когда обычно готовлюсь к спектаклям, да, к новой роли, я обычно ничем не работаю, просто нужен текст учить, понимаете, образ и прочее другое. Поэтому я стараюсь не отвлекаться, только быть в образе.
Павлівські митці обіцяють представити на фестивалі, окрім театральних вистав, ще й картини, скульптури, колажі та фотографії. У лікарні сприяють такому прагненню пацієнтів, бо вже доведена терапевтична дія творчості. Наприклад, ці картини допомогли автору не лише подолати тяжку хворобу, а й стати художником.
Когда он начал рисовать, нашел себя в художестве, мобилизовалась его психическая деятельность, и он практически выздоровел. Теперь его картины выставляются в выставочном зале на Костельной, в Доме художника.
Випадків, коли мистецтво сприяє одужанню пацієнтів, є безліч. Тому і вирішили 3 роки тому започаткувати такий ось Павлов-фест.
Это произошло не просто так, просто очень много действительно талантливых людей, реально талантливых людей, и эти таланты звали и заставляли действовать, как-то искать реализации.
Фестиваль одразу став затребуваним. У минулому році взяти у ньому участь виявило бажання майже 170 учасників з інших міст. Навантаження виявилося надзвичайно великим.
Из 17 городов нам приехали представители психиатрических больниц. Приезд, уезд, размещение, транспорт, питание и так далее. Этих представителей 16-17 городов был полностью на нас.
Тих, хто б міг підтримувати цей проект, дуже мало, кажуть організатори. Тому цьогоріч проведуть його лише у рамках Києва. Триватиме він з 26 до 30 травня. Світлана Жернок, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».